Привіт, я Настя. Це крінжовості з окупації. Тут про російське безглуздя та абсурд. На окупованих територіях у всі свої два поки що цілих ока дивляться колаборанти, аби хто раптом не підклав їм вибуховий подарунок. Боїться за своє життя і наш улюбленець гауляйтер Єбалицький.
Мы тоже живем в бункерах, мы каждый день вынуждены озираться, каждый день вынуждены смотреть за своей безопасностью.
Новий бізнес у Криму. Продам место под тенью. Всього лише 150 рублів і можна поніжитись на піску під навісом. Бавовна і постійні вибухи на ціну ніяк не впливають. Просто бізнес і нічого особистого. Можемо порадити кримчанам брати гроші з росіян за вхід у море, дихання курортним повітрям або за милування краєвидом палаючого мосту. Потьомкінські деревні на Рососії вже були, а тепер можуть з'явитися дерев'яні 12-поверхівки.
И сделать более доступными строительство собственного деревянного <clears throat> домостроения.
На чому такі будинки будуть триматися? Здається, вислів з гімна та палок тут підходить якнайкраще. Колаборантів на фронт. Проте до війни їх готують на лекціях. У Мелітополі для працівників окупаційного міністерства їх проводить атаман казачої дружини Ігор Лисенко. Колись він працював у Мелітопольському військкоматі, тепер готує м'ясо на війну. От такої: любиш руський мир, люби й повоювати. Головний оленевод Росії оголосив нову пріоритетну задачу СВО.
Освобождение российских военнослужащих из украинского плена.
Може, хтось нарешті скаже йому, що якби його соотечественники не приперлись в Україну, то і полонених би не було. До речі, про полонених. Ті, яких взяли на запорізькому напрямку, розказали стан справ у своєму війську. Кажуть, багато втрат. А все чому?
Там наша арта долбит по нам, плюс украинская артиллерия тоже.
Ой, яка прикрість. А зараз урок математики, будьте уважні. Росіянці розказують, як вони видали ювілейний 300-тисячний паспорт на тимчасово окупованій частині Запорізької області. Але повернімося на 2 тижні назад. Тоді так званий начальник міграційної служби Бердянська казав, що на все курортне місто видали 2,5 тисячі російських папірців. Так а кому видали інші 297 тисяч 500 паспортів? Жителям маленьких сіл і містечок? Серйозно? Не ведіться на російську брехню, все буде Україна.